В зв'язку з ситуацією в країні все частіше до нас почали звертатися люди з проханням допомогти їм розлучитися. Особлива складність виникає в наших клієнтів тоді, коли один із подружжя або ж обоє з подружжя проживають поза межами України. Траплялись навіть випадки, коли таке подружжя проживає поза межами України та ще й в різних країнах. За загальним правилом, нормам, визначеним Цивільного процесуального кодексу України, позовна заява, в тому числі й про розірвання шлюбу, подається саме за місцем знаходження відповідача у справі. Проте недарма кажуть, що е, з кожного правила наявне своє виключення. Для прикладу, частиною другою статті двадцять восьмої Цивільно-процесуального кодексу України визначено, що позовна заява може бути подана також за місцем знаходження позивача у справі, особливо якщо у такого позивача наявні малолітні діти або ж інші об'єктивні обставини, які унеможливлюють або ж перешкоджають позивачу виїхати у місцевість, в якій проживає безпосередньо відповідач. Е, окрім того, за домовленістю подружжя справу можна розглядати за місцем проживання будь-кого з них. Проте, знову ж таки, звертаємо увагу, що має бути наявне таке е, безпосередня е, домовленість, яка підтверджується належним чином, тобто письмовим доказом. Якщо ж обидві сторони проживають за межами України, що найбільш поширена проблема у наших клієнтів, підсудність має визначатися суддею Верховного суду, відповідно до вимог статті двадцять дев'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. При цьому вирішення питання підсудності буде залежати саме від місця проживання кожного з подружжя, наявності дітей у подружжя, а також інших об'єктивних обставин, передбачених нормами Цивільно-процесуального кодексу України, які безпосередньо впливатимуть на розгляд цієї справи.